Відгадайте, з якого фільму ця машина?
О, ну це Бетмобіль в тому плані.
Клас!
О, це, мабуть, ті, то, що накачані, перекачані два таких волохатих <chuckles> брата, брата, брати.
Так, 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 так.
Ці, як вони доглядали там дітей, щось.
Няньки, правильно.
Нянь, нянь, <chuckles> так, так.
Далі.
О, а, ту-ду-ду, як же ж його звали? Тупой еще тупее. Так, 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 точно.
Так, супер, клас.
Точно. Так.
Наступне.
О, ну трансформери ж.
Супер, так.
<chuckles> Е, це ж це "П'ятий елемент".
Супер. Ви взагалі все знаєте ідеально. Далі. Ну, це просто.
О.
Тут вже колір говорить сам за себе.
Ой, ну це вже якийсь, не знаю, це не по не по моїй тематиці, <laughs> чесно.
Ляльки таки є, дівчатка люблять грати з ними.
Барбі?
Так, так, так.
Да? Я не бачив, чесно, не знаю.
Далі.
О, це, о, це, блін, я забув, чесно, вилетіло. сто п'ятдесят раз бачив і забув. <laughs> Е, "Страх и ненависть в Лас-Вегасе".
Так. Так, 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 все вірно. І крайнє у нас.
А, так це ж "Термінатор". <chuckles> Будь ласочка.
Супер! Ви, ви взагалі все знаєте. Дякую вам, гарного дня.
Я навзаєм.